Я зрозуміла для себе, що без волі Божої все перетворюється в релігію, а в релігії немає спасених людей, в релігії немає свободи, тому що там, де Дух Божий, там свобода. І багато людей, ходячи в різні церкви, говорять, що Бог є в кожній церкві, але насправді це не так, тому що Бог дає корекцію до семи церков і каже, що мене тошнить від таких церков, я ненавижу це, це мертве, це глибини сатанинські, і Бог насправді каже, щоб ми покаялися і навернулися, щоб ми стали реально церквою Божою. Тому що багато людей також кажуть, що живуть по благодаті, але життя по благодаті – це коли Дух Святий на мені. А що робить Дух Святий? Дух Святий звіщає про Ісуса Христа, проповідує. Якщо я не проповідую, то яке відношення я маю до Ісуса Христа? Чи знає мене Ісус, коли я навіть не знаю, хто такий Він, тому що я не пізнаю Його через Слово Боже. Я не приймаю людей Божих, я не з'єднуюся з людьми Божими, які дані нам тут для того, щоб вести нас до спасіння, до Духа Божого, до Царства Божого.